Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету з питань соцполітики і захисту прав ветеранів, разом з нами. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго здоров'я.
Пане Михайле, ви є одним із авторів законопроєктів 8431 і 8432. Зараз пояснимо, що це за документи. Ними передбачається підвищення мінімальної зарплати і пенсії вже з 1 квітня. Яка доля наразі цих законодавчих ініціатив?
Ну, хочу сказати, що на нашу думку, на думку авторів Юлія Тимошенко, Іван Крулько, ми вважаємо, що потрібно піднімати мінімальну зарплату і прожитковий мінімум. Чому? Поясню. Бо саме від прожиткового мінімуму, який сьогодні для непрацездатних людей становить всього 2093 гривні, залежить дуже велика кількість соціальних і інших виплат. Більше того, до прожиткового мінімуму прив'язані сплати і пеня, і штрафи, і багато інших платежів. Через те зараз триває дискусія в Комітеті бюджетної політики, а також в Мінфіні, чи не призведе це до чергового стрибка інфляції. Ми вважаємо, як автори, що ні, тому що саме підвищення мінімальної пенсії, а саме це потягне за собою у разі ухвалення цього законопроекту, дасть можливість людям отримати більше грошей, які вони, звичайно, понесуть в крамниці, за послуги інші, і це оживить економіку.
А де брати ці гроші?
Надіємося, що нас... Прошу?
Де брати ці гроші? Державі де брати?
Ми в пояснювальній записці чітко вказали, де брати ці гроші. Насправді потрібно нарешті навести лад, і уряд робить спробу, це на митниці, проведення детінізації нашої економіки, це більш жорстка політика в підакцизних товарах, а це спиртне і тютюн, саме там має податкова навести лад, і однозначно це дасть нове вливання в бюджет. Більше того, я ще раз підкреслюю, і ми про це ведемо дискусію, що все-таки, коли в людей появиться, особливо незахищених категорій громадян, таких як пенсіонери, більше коштів, тоді вони, звичайно, ці кошти спрямують на оживлення економіки. І це, до речі, світова практика. Надіємося, що ми знайдемо спільну думку в цьому законопроекті.
Дякуємо вам. Нагадаємо, що Михайло Цимбалюк був в ефірі загальнонаціонального марафону «Єдині новини», перший заступник голови комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Ми говорили про індексацію пенсій.